І ще раз добренького дня. Дивіться, лежить пів рулона агроволокна 50-ки. Купила я отакі бамбукові палочки. Вони по 54 гривні. Отак от я зробила, щоб до деревини воно не торкалось. Отут прив'язала зверху еластичним цим бінтом. Оце можна трошки більше в землю впихнути. Опа. О, щоб рівненьке було. І отако я маю накрити. Але ж я купила тільки 7 штук, щоб попробувати. То зараз цю накрию і цю, а завтра докуплю і ще тих дві накрию. От, бо я вже потім подумала, може, по дві, але по дві недобре, треба, щоб воно тако було, знаєте, захищене. Бо ж може, які вітри, тут таке вітряне місце, тут вітер, воно всюди пише, щоб це є. О, бачите, відрізала. По 45 гривень я сьогодні купляла в Епіцентрі 50-ку. Зараз тако закручу. От. І зв'яжу зверху теж оцим бінтом. Бачите, я он його сюди принесла. Он такий. От. Лохина вже закрита, зараз закрию два. Буду робити так, як положено, отако. Щоб було все нормально, не по два тулить. Якщо по два, воно буде, ну, не таке буде, бачите, а це вже, о. Можна ще трошки вниз опустити. Зараз ще трошки вниз опущу. Отаке, дайте ну покажу зараз далі. І от тако буде. Отут зараз ще зв'яжу. Це просто, щоб вам показати. Внизу теж зв'яжу. І попришпилюю оцім, що я лохину пришпилювала. Де воно? Зараз покажу. Отакими штучками. Люда, це її ми так рукавиці порвали. Я купила. Ну, я розрівняю раніше, щоб все по-людськи було, знаєте. От. Розрівняю, що тако біля землі прив'яжу, отаким от. І тоді візьму оціми штучками, отако я вам покажу. Просто, о, гляньте, бачите? І вже сюди зроблю густо, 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 нічого не підлізе. Витягну, опа, витягну, бо тому що мені треба порядок зробити. І так я буду оці всі робити. Але завтра поїду докуплю. Оця одна палочка 54 гривні. Лохіну цю купляла у Влади Чебан. Це дві Дар Софіївки, одна Ойхе і одна Україночка. Колись вона називалася Кацапка. <laughs> Це я її перейменувала. Україночка прийшла під назвою Росіянка, але ж воно вже зараз так не треба називати. Це я сюди, бачите, помело кидаю. Все-все-все сюди кидаю, щоб перегнивало. О, тако поставлю. Ну, хай лежать, зараз я буду слідуючу накривати. Отако. Нормально? Нормально.
Отут зв'яжу, ще в двох місцях, щоб вітер туди не заходив, і все буде класно. 50-ка, 45 гривень коштує в Епіцентрі. Але тут ширина 3,20. А я знаю, чи ще є ширша. Може, є й ширша. Ну, коротше, 3,20. Отаке. Добренько. До мене їде посилка знову з цими. <laughs> Завтра одну отримаю, в понеділок відправлять другу, тому що розділили на два. Не знаю, по якій причині розділили на два. Це всі привиті. А ці, що купила, я вам покажу. Василів сад називається. Сайт. О, бачите, які гарненькі. Бачите, а ну йдемо до цієї. А ця то взагалі, гляньте, ну, яка, бачите, оце зараз я її закрию, бо може вночі щось буде, якийсь морозець, то я цю прикрию, а ці вже дві завтра. Завтра неділя, ай Боже. Ну, будемо бачити. Добренько, на цьому все. Буду працювати далі, буду закривати, тому що молодесенькі оці от паросточки, знаєте, чи це листочки, чи що будуть, але треба накрити, тому що, щоб не померзли, знаєте, воно ж молоденьке. На цьому все. Пока-пока. Кажіть, коментуйте, пишіть. Я вам показую, що роблю. Отаке. Всього вам найкращого. Підписуйтесь.